Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мольфарка Ксенія Єрмолова заявила, що Залужний повернеться не тільки в штаб, він стане новим президентом України. Його підтримуватиме прем'єр жінка, але Україна заплатить і вже заплатила за своє існування дуже страшну ціну. Втрати вимірюються сотнями тисяч. Мова про і цивільних, і військових. Єрмолова зазначає, що народ зараз вірить в генерала Залужного і на нього покладена історична місія закінчити цю бійню. Ще одна відьма вважає, що 2024 року заморожування війни не буде. Відьма тарологиня Марія Тиха вважає, що Росія не переможе у війні проти України. Вона передбачає, що під час війни РФ може навіть втратити свою територію. Про це вона сказала на ютуб-каналі «Поговоримо». По Росії карти показують чисельність армії, їх більше, але водночас у них провальні військові стратегії. Україна має менше людей, але у нас є союзники. Так, нам страшно, але нам дали зброю і може ще даватимуть. Єдине, від чого ми не можемо захиститися, це від обстрілів, але у плані стратегії у нас краще. Щодо того, хто переможе, то його не буде. Карта показує в Україні розчарування, а на Росію впадає карта повішеного. Вони не отримають те, чого хочуть, пояснила відьма. Марія Тиха також вважає, що 2024 року не буде заморожування війни. Кінця поки немає. Для України карта миру перевернута, а для Росії показує, що ще й територію РФ окупують, каже Марія Тиха. Тарологиня додала, що зараз дуже складно сказати щось точно, оскільки події розвиваються дуже динамічно і постійно змінюються. Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А таролог, чорний маг та екстрасенс Віктор Литовський вважає, що окупанти і надалі можуть проводити у себе мобілізацію. Він підкреслив, що призначення цих росіян загинути на територіях чужих держав. Чорний маг вважає, що Росія і надалі тероризуватиме Україну, проте, на його думку, окупації не буде. Ви кажете про 300 тисяч російських мобілізованих, я кажу, будуть дві хвилі. Кількість мобілізованих може бути навіть більшою, але випадає, що призначення цих людей не лише загинути на території України, і повинна бути ще якась країна чи напрямок, про що ми раніше не говорили, сказав Віктор Литовський. Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, яка матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.